Вітаю на моєму каналі Lastivka_Tarot. Мене звати Юлія. І сьогодні в нас нова історія. Тож розпочнемо. Хто до нас прийшов? Карти випадають. Так, хто? Пентаклів? Туз жезлів. Дівчатка, тузи пішли. Десятка пентаклів. Так, це про що? Я прямо, знаєте, розгубилася. Шість пентаклів. Зараз я трішки викладу. Чоловік прийшов закоханий, знову ж таки. Ну, до нас ходять тільки закохані дівчатка. Це ви таких мені приводите. Я не винна. Угу. Говорить, що закоханий і тяжіння сильне в нього. Прямо, знаєте, таке. Так, це про що? Лицар, король жезлів прийшов до нас. Чоловік, який подобається жінкам, який знає, як з ними себе вести, так? Біля нього завжди багато жінок. Це не обов'язково, що в нього з ними якісь стосунки, ні. Але в спілкуванні от він любить це, знаєте, він такий, але він і досягатор. Всі цілі, які ставляться, досягаються, всі там якісь його бажання збуваються. Ну, тобто він звик, що все реалізується, як він хоче. Так? Але все та не все, дівчатка. <laughs> Щось та не реалізовується. Так, важко, говорить мені. Чому тобі важко? Підвисла ситуація, йому важко. Тому що є мрії певні. Так, про що ти мрієш? І потяг сильний фізичний є. Дуже сильний, <laughs> говорить. Не просто сильний, а дуже сильний потяг фізичний. Проблема, а який не реалізований. Проблема. Ага. Говорить, що я пробував цю енергію в роботу, так, запускати, не допомагає. Ну, тому що певні енергії, так, є певні енергії, які для праці, так, для роботи, інші енергії там, для кохання, так, ще одні там для того, щоб пристрасть якась була, тобто так не можна. Він говорить, я пробував, не виходить, ні.
пустити в роботу. І це якось уже довгий час у нього. Так, і депресія. От зараз у нього депресія. Короля жезлів, уявіть, це той чоловік, який завжди постійно в якомусь спілкуванні, в жіночій такій увазі, знаєте, купається. От він там може казати компліменти, там, приобняти якусь там жінку, там їй щось сказати, і ну, жінки навзаєм йому щось говорять, так, теж компліменти. От він звик до такої взаємодії. А тут він прямо не хоче цього, дівчатка. Що сталося? Ну, тому що, говорить, є жінка, яка прямо впливає на все це. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів. Ви, дівчатка. Королева Пентаклів – це або ж ви земної стихії, так, або просто в таких енергіях ви така більш матеріально, ну, спрямування, так, на те, щоб стабільно у вас щось було, так, можливо, ви відповідаєте за певних людей, там, можливо, ви навіть одружена жінка, або ж, ну, от у вас є відповідальність за когось, і ви її несете прямо, ну, так, ставитесь до цього відповідально. Так. Угу. Зараз. Якось він говорить, що ви ніби не хочете йти на контакт з ним. Тобто всі жінки йдуть на контакт з ним, а ви ні, ви не хочете. А чому вона не хоче? А він говорить, а тут прямо почуття є в мене. Почуття. І причому туз кубків і диявол. Уявляєте? А що в нас там випадало? Ні, не диявол. Я ж дивлюсь, щось не те. Смерть. Боже, а що це ти нам розказуєш? Вибачте, я переплутала трішки. Дев'ятка і страхів багато. Боже, він боїться. А що ти боїшся? Зараз. Тут закривається він взагалі від цих почуттів, тому що він вважає ці почуття, ну, ніби чимось таким, знаєте, що змінить, вони його і змінюють уже. І він боїться цього, тому що він уже може себе не впізнавати. Розумієте? От вранці він може прокидатись, дивитись в дзеркало, і ніби навіть зовні він змінюється. Ви запустили в ньому, і ви, і оце відчуття, оці емоції, вони запустили в ньому зміни. Він їх боїться.
Так, сердитись може сам на себе, що піддається цьому всьому. Тому що він говорить, раніше я не був таким, я емоційно ні до кого не прив'язувався. Я керував цим усім. Тобто от, я знав, що там сьогодні я там піду на побачення з однією, а завтра я вже з іншою піду, і я не буду згадувати про першу. Розумієте, як у нього було? А тут уже він так не може, і це його лякає. Ну, тому що ви королева кубків. Він закохався в вас, дівчатка. Вітаю. Закохався. Закохався і говорить, я зустрів ту, про яку давно мріяв. По імператриці це жінка, ну, ідеальна жінка. Тобто жінка для стосунків і взагалі просто жінка, ну, на яку дивишся, і все. Ти інших уже не бачиш. Коли чоловік зустрічає, от по навіть Таро імператриця, коли я роблю, буває, дівчаткам розклади і виходить імператриця, це все. Це жінка-ідеал. По-перше, він таку більше не знайде. По-друге, якщо і буде шукати, то він буде шукати схожу на вас. А, ну, вибачте, таких, як ви, дівчатка, ну, це ж нереально знайти. Все. Приїхали. Лицар жезлів – сильна пристрасть, яку він навіть не може контролювати. Але водночас між вами нічого немає. Тобто стосунків між вами немає. Можливо, ви спілкуєтеся, але як таких любовних стосунків між вами немає. І взагалі ви для нього якась така невинна. Розумієте? От ви не схожі на інших жінок. Він на вас імператрицю веде і верховну жрицю. Це взагалі. Ви якась особлива. Можливо, ви навіть чимось таким цікавитесь, займаєтесь, так, езотерика. Тут він прям показує мені. Так. Угу. Так, він говорить, що зараз у нього прямо розбите серце. І це вже як, знаєте, ніби замкнуте коло. Він не знає, як з нього вийти. От ви його зачепили за щось таке живе, і він не знає, як далі бути. Так, це про що ти? Він говорить, що раніше він міг управляти, знову ж таки, своїми емоціями, своїми почуттями. Зараз він не може цього зробити. І він якось закривається, і може навіть не здужати трішки, якось фізичний стан його, пробачте, забалакаюсь, на його фізичний стан це впливає, тому що він якось емоційно не може зібратися.
Так, і тут певні обмеження. Чому обмеження? Ну, дуже ви для нього приваблива, і він ще не знає, чи достойний вас, дівчатка. Тут прям вас він ніби, знаєте, на п'єдестал поставив. І він не знає, чи достойний він вас. От раніше в нього жінки були, і він думав, що чи достойний я їх. Вони мене. <laughs> Сьогодні щось зі мною не так. Чи достойні вони мене? Зараз він думає, чи достойний я її. Ось так. Так. Ну, от знову ж таки, раніше все в нього було несерйозно. Він ніколи ні на кому не зациклювався. Він легко розривав стосунки і йшов далі. А тут щось пішло не так. Х'юстон, у нас проблеми. Холодна ви до нього. Всі жінки до нього проявляють інтерес, а ви ні. А він говорить, а я закоханий. Тут такий красивий король кубків. Чекайте, хочу вам показати. Гляньте. Закоханий, говорить я. Я закоханий. Планує щось там. Що ти плануєш? Зустріч? Хитрує щось по хитрощам. Гляньте. Угу. Так, якось буде проявлятися, дівчатка, до вас, але по хитрощам. Не відкрито. Так, зізнавайся, що ти будеш там робити. Це про що? Говорить, що він хоче вас до себе і, ну, не віддасть уже. Це вже як думку він собі таку заклав, розумієте, що вона буде моєю. Він пробував якось йти від цих почуттів, від цих емоцій, в нього не вийшло, тому що він як бореться сам з собою. Він собі забороняє, а душа і серце просить вас. І зараз він навіть міг, знаєте, якось перестати спілкуватися з друзями, з колегами, по мінімуму. Там, якщо треба щось там по роботі чи якісь там питання владнати, він спілкується. Далі ні, він як сам собі, він не може розібратися. Ну, тому що прямо ви для нього як своя, рідна, і сонце, і двійка кубків. Це жінка, яка, ну, прямо для нього створена. Він, можливо, раніше жінок розглядав просто як, ну, як функція, так? А зараз ні. Вас він бачить рівну собі, це по-перше, а навіть і вище за нього, так? По-друге, що він хоче ніби об'єднатися з вами, щоб ви були його. І тут по двійці кубків це як душа відчула вас. От його душа відгукнулась на вас. І по сонечку це щось таке приємне, рідне, своє, знаєте. Тут ще по сонцю його якось его відреагувало на вас, його ця чоловіча суть відреагувала на вас.
Так, вирішив. Що ти вирішив? Воно буде якось проявлятися емоційно якось до вас. Так. Але ще вагається. Він якось, знаєте, його вже нього накриває, він вже ледь, ледь стримує себе, але ще якось вагається. Так. Ну, тому що, ну, ви для нього, ну це просто, дивіться, королева жезлів, зірка і сила. Ви уявляєте рівень взагалі вашого впливу на нього? Це щось таке нереальне. Королева жезлів – це бажана жінка, це жінка, яка приваблює. Перш за все, сексуально і взагалі так зовні ви його приваблюєте. Далі сила – це сильний потяг фізичний, високого порядку. Далі зірка – це жінка, еталон. Таких жінок він не зустрічав і вже не зустріне. Ну, він вважає, що це йому кара якась за те, як він раніше себе вів. Ви як покарання для нього. Тому що він раніше розчаровував жінок, так, міг йти по-англійськи, так, не прощаючись. Думав, перш за все, про себе говорить. От я раніше думав лише про себе. А зараз зустрів вас, і йому хочеться якось, знаєте, по-перше, що він відчув, що він хоче взяти відповідальність за вас, він хоче створити сім'ю по імператору і колісниці. Він хоче рухатися в бік серйозних стосунків. Але тут вибір. Чому вибір? Тому що він не знає, що ви скажете. Так, король Пентаклів, імператор, дівчатка і суд. Ви зустрілися з ним не просто так. Тут вам потрібно буде прожити певний етап, певні стосунки, і, можливо, навіть вони приведуть до чогось серйозного, тому що чоловік налаштований серйозно, він досвіду такого ще не має, тому вся надія на вас, дівчатка. <laughs> Будете трішечки керувати ним, тому що ви там виходили королева Пентаклів, значить, ви жінка з досвідом. Налаштований серйозно. Але дайте йому час, тому що йому треба розібратися в собі. Це для нього щось нове. І так, а давайте, знаєте що, запитаємо тоді вже, щоб вас не хвилювало вже, так? Якщо ви підете в стосунки, так, з цим чоловіком, якщо наші дівчатка, так, наша дівчинка піде в стосунки, так, з цим чоловіком, як там їй буде? Як їй там буде? Нашій красунечці. Покажіть. Ну, пристрасть буде. Ну, зрозуміло, король жезлів. Так, угу. Це про що?
Зараз. Відповідальність, каже, візьму. Забезпечу повністю, ні в чому вона не буде потребувати і любити буду. П'ятірку мечів поясніть. Він знову ж таки наголошує, що зараз в нього як внутрішній конфлікт. Він повинен розібратися в собі. Він говорить, дайте, ну, щоб ви час йому дали, дай мені час. І, ну, я все зроблю. Так, він тут рішення повинен прийняти, от як я прийму рішення, говорить, так, то потім, так, потім він буде, він в своїй уяві вже побудував всі ваші оці етапи в стосунках, розумієте? Побудував. Але він говорить, що поки я в собі не розберусь, я не зможу, так? Мені треба в собі розібратися. На інших жінок, дівчатка, він уже не дивиться. Ви в нього вже там засіли глибоко в душі, в серці. Він говорить, я вже зробив свій вибір, ви для нього найкраща. Але боїться, він якось ще боїться брати відповідальність. Знову ж таки, так як я й говорила, потрібно дати йому час. Так. Тому що, ну, по-перше, що він не знає, як ви ще відреагуєте, так, на все це. Він не знає. Він говорить, я зізнаюся. Так, він розуміє, що це неминуче, що він зізнається в почуттях, скільки б він там не тягнув цю ситуацію, так, він зізнається. Головне, він говорить, що тут треба діяти чесно, він розуміє, чесно, порядно, тому що ви жінка, ну, ви така жінка, так, з вами не можна. Тут стабільні вже почуття, і вони будуть рости. І в нього таке, знаєте, до вас тактильність, що я не віддам, моя, моя жадність до вас. Ну, імператриця, знову ж таки. Імператриця, ви та імператриця, та жінка, про яку він мріяв. Мріяв. Дайте йому час. Дайте час, він трішечки розбереться в собі і буде діяти, він зізнається вам, дівчатка. А потім уже потрібна буде ваша допомога, ваша мудрість жіноча, якось трішечки йому треба буде допомогти, <laughs> піддатися, можливо, десь трішки. Ну, а що робити, так? Дякуємо нашій парі, дякую вам за увагу. Прошу про підписку, про вподобайки, про коментарі. Пишіть, кому відгукнулося. Ну, а я вам бажаю кохання, чистого, справжнього, взаємного, всього найкращого. До побачення!